О, walkout, walkout! О, walkout в мегапаці. І це промо! Є, перше промо, ще й продаваємо. Всім привіт! З вами art one. Вчора вийшло перше промо в FC26 Cornerstones, яке присвячене гравцям з довготривалими контрактами і навколо яких, по ідеї, будуються команди. Наприклад, Ніко Вільямс з Атлетіка. Я під це все діло назбирав паки за дивізіони, за гараж, за всякі кубки, завдання, СБЧ. І, як бачите, не дарма. Вже і перше промо зловив, і золоті карточки дуже гарні нападали. Словом, склад оновився, зараз все побачите. Але спочатку, як завжди, дякую моїм прекрасним підписникам на Донателло і моєму партнеру BetKing.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Коротше, погнали. Один з трьох 80 плюс. Пік. Колапріко. О, Віса, до речі, Віса цікаво, я бачив, що він щось коштував. А ні, Віса вже 750 монеток. Тю. А де пише, чи продаваємий пік, чи ні? Ладно, похуй, один з трьох 81 плюс. Отаменді. Карлос Аугусто. І Кьогель. Ну, поки таке щось. Окей, два піка, один з трьох 82 плюс. Давайте, перший оцей, перший другий. Перший другий, давайте, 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 якогось walkout а, блін, худ 85, промо. Хардер, перший walkout на сьогодні. І Ленорман. Ну нормально, беру walkout а, Хардер. І ще один, давайте, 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 давайте. Давайте, або walkout, або хоча б промо якесь гарне. О, це щось велике! О, блядь, 89-та фода, ніхуя собі. <laughs> Ковачич і, блін, Бруно Гімараєш, до речі. Бруно Гімараєш. А, 4600 коштує, поняв. Тоді краще вже це шоу брати. Да, ну просто фото краще взяти. Так, окей. Ну давайте по порядку, тут не буду того перебирати. 2,75 плюс рарні гравці, це міні- walkout, центральна захисниця з Англії. Якась, блін, а як її звати? Летісьєр, по-моєму. Ого, вона з жокеєм навіть. Та, Летісьєр, 84, нормально. Ну, як мінімум, збираю фото. Мені треба зібрати Чукумеки. І мені треба зібрати Зубіменді. Так, ну що, 2,77 плюс. О, міні- walkout, опорник, Франція. Чо мені? Реал, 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 блін, Серія А, Мілан, блін, це Фофана. Я думав, може хоча б Рабьо, але це Фофана. Ні. Так, погнали, gold pack. Поняв. А, це Марко Ройс, ніхуя собі, 79 рейтинг, старічок всього лиш. Прикиньте, 58 pace. О, тренер француз. Оце супер. Оце клас. Оце я ставлю лайк. Ще один 2,77 плюс пак. Міні- walkout, центральний захисник Іспанія. Вівіан, Вівіан, Вівіан. Блять, Мальорка, це не Вівіан, це.
41-й pace, це що за дід? Раїло, скільки тобі років, братан? Чому ти не бігаєш взагалі? Що з твоїм пейсом? 91 рік, це йому. А, йому 34 роки, ну. Так, Адріан з цього паку зловив Белінгема, а я з цього паку 2,77 плюс ловлю ліво вінгершу. О, 91-й pace, до речі. Десь може пригодиться. Бранд. Ну, якщо я не злию якусь СБЧшку найближчу, то можливо пригодиться. О, Адеємі! Адеємі! Ого! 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 Адеємі. І йому, до речі, ще можна зробити еволюцію на плюс удар, яку я точно на нього зроблю. І кожного дня йому буду робити цю еволюцію. Оце nice, оце nice. 2,77 плюс, ще один. Ліва захисниця з Іспанії, з англійської ліги. А, це Кукурея, lol. Я подумав, що це дівчинка, а це Кукурея, перепрошую. Перепрошую, пан Кукурея. Я щиро вибачаюсь. І алкаш. Окей. Так, 3,78 плюс, лівий півзахисник, Іспанія, Ла Ліга. А хто там є? Атлетіко. Блін, а я навіть не знаю, хто це. 84 рейтинг. А, це ж Алекс Баена. Він перейшов в Атлетіко тільки цього літа. Я думаю, хто це. 2,78 плюс. О, walkout, walkout, але це дівчинка якась. Права захисниця Люсі Бронз. Блять, вона в мене вже є. Але я, походу, її вже злив якусь СБЧшку. По-моєму, коли Джеймса збирав, то я її вже злив, тому ладно, най буде. Ба, так, блін, м'ячика в мене вдарило, це що? Мегапак. О, walkout в мегапаці. Це знов дівчинка, страйкерша. Норвегія, це Хегерберг. Блін, а я не знаю, якого вона рейтингу. Вона минулого року була 89-та точно. А зараз вона. Ох, ніхуя влетіла як. 87-ма. Ну, нормально. По рейтингу сипе. Може, навіть Зубіменді все-таки вийде зробити. Вже четвертий walkout на сьогодні, але все дівчата. 10,75 плюс. А погнали, а погнали. 10,75 плюс. Блін, без волкаута. Це за дивізіони. Здається, страйкер, француз. О, Екітіке! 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 Це що, замість Коло Муані буде грати, чи що? Екітіке. Це, можливо, навіть основа. Екітіке. Екітіке. І Тюрам ще й, блін! Дивіться, Екітіке. Тисяч 15 майже коштує. І Тюрам? Ну, Тюрам вже ладно, вже не так коштує, він вже менше 5, але слухайте.
Мені подобається, мені подобається. Плюс дві грабельні карточки. Антрейдом. Пригодиться, точно пригодиться. Забираю. О, продаваємий пакетик з одним гарантованим 80+. І це промо! Є! Перше промо, ще й продаваємо! Страйкерша Іспанія з Ліги Ф. Хто це? Хто я? Це Гранада якась чи що? Вона, напевно, 83 рейтинг, але чи мені не похуй? 83 рейтинг Лаурі. Дивіться, в якому вона костюмчику. Що це? Вона на роботу прийшла чи куди? <laughs> Ну, nice. Одне промо є. Одне промо вже є. Погнали тепер 81 плюс гарант. Міні-волкаут, центральний піз... О! А ні, блін. Фу, думав, що це Дебрюне, потім згадав, що він вже не в Манчестер Сіті. Єбать, мені Рафа Леау ще випав. Скільки? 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 А чо він такий дорогий? Ну я беру. А, блін, до речі, ж він ще й португалець. Все, буду за нього бігати, виконувати кучу завдань. Єбать, у мене лівий вінгер тепер є. А п'ятірочка на фінтах. У, 93-й pace. Блін, мені подобається цей packopening. <laughs> А ну, 81 плюс, один гравець. Дансо? Ні. А, Алаба. А який він зараз рейтинг, до речі? 82-й, ого, він впав вже. 81x2. Страйкер. Іспанія. Ла Ліга. Може, Айосі Перес? Ні, Вільяреал. Чи да? Блін, і цей тип теж класний. І цей тип теж класний, за нього теж можна бігати. Оцей Айосі теж майже десяточку коштує. За нього точно можна бігати. Я проти нього пару разів грав, він дуже класний. Там ще еволюція на нього якась, до речі, є. У нього 4-4 зірочки зразу. А що таке сипи-сипи? То я не знаю. Не знаю. Продаваємо пакетик з 81 плюс гарантом. Ай. Чекайте, центральний захисник. Ай. Думаю, може, але то би був walkout, що Конате, що Саліба, це було би walkout, а це 84-й. А, Павар в Марселі? Ого. Давайте Team of the Week гарантований з команди тижня номер 2. Може, тут якийсь Гравенберг? Ні, голкіпер. Аргентина, Ліга 1. Рулі чи хто? О, якраз лінк до Павара. <laughs> О, 84-й рейтинг, ну ніфіга собі, я думав, тут якийсь 80-й гарантований буде. А тут, дивіться, 84-й навіть падає. Кайф. Кайф, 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 кайф. Кайф. Давайте оце, один гарантований 82 плюс гравець. І це walkout! І це якийсь мужик, але це воротар, це Зомер, да? Да, по походці впізнав.
Ну нормально, walkout, walkout з Інтера. А хто в мене з Інтера? А ніхто в мене з Інтера. Ну нічого, буде тепер Зомер. Дивіться. Муа, муа. Томчики роздав, вийшов, такий класний. Цьом-цьом-цьом всім. Цьом-цьом-цьом. 87 рейтинг, nice фода. Ще один гарант 82+. Prime Gold Players Pack. Цього разу без волкаута. Воротарка з Ліги F з Барселони. А я навіть не знаю, хто у них воротарка, до речі. 84-та Катя Кол. Ну ок. О! Легендарний центральний захисник з Ман-Сіті випав. Блін, він, до речі, навіть щось трошки коштує. А в нього 81, 85-й pace, нічого собі. 82 плюс, дві карточки. Ай, без волкаута. Ай-яй-яй, а хто це? Якась Манум? Вона перейшла в Ліон? В Леонессе, точніше. Енген, вона в Барселоні була, пам'ятаю. Минулого року. Хочу. О, Rare Players Pack, 12 рарних золотих гравців, з них 83 плюс 1 гарантований. І це не walkout. Це не walkout, це Летісьєр знов? Ні, це з Ман-Сіті, це Грінвуд, напевно. Угу. А вона якого рейтингу? 84-та теж, ну таке. Бернардо Сілва. О, Керкес. Оце, до речі, класно, тому що в мене Робінсон там бігає. Можна Робінсона тепер продати і Керкеса собі лишити, поставити в основу. Араухо в мене не то, що дублікат, в мене він вже третій раз падає, цей Араухо. Він мені вже третій раз падає. Він тупо коштує 20 тисяч, і це моя найпопулярніша карточка. Мені так ніхто не падав часто, як Араухо падає. 85 плюс, один гравець. Давай, давай, як мінімум walkout, як максимум когось прям такого, ну, там за 100 тисяч і більше. Є walkout. Мужик якийсь, центральний захисник. Португалія. Бля, це Рубен Діаш. Oh no, oh no, він 86 рейтинг. І він в мене вже падав. Я його вже зливав, здається, в СБЧшку і ще раз злию. О, Арнау Мартінес, другий промо, чат. А ладно, то не рахується, треба з паку зловити. Блін, до речі, центральний захисник, правий захисник, а що в нього по росту? 1,82 м. Можна навіть замість Джеймса поставити в основу. Ось так тепер виглядає мій склад, і я вже ним зіграв три матчі в шостому дивізіоні, всі три матчі виграв. І, якщо чесно, я дуже вражений Рафою Леао, мужик просто <laughs> якийсь нереальний їбака, внесеться по флангу, забиває, віддає. Коротше, дуже-дуже сильно подобається ця карточка поки що по перших зіграних матчах. Побіг, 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 да, пропихнув Далота. Фінесік. Так, ти що, боже, що він робить?
Який він beast! Який він beast, це піздець. Ще можна трошки покращити склад, наприклад, на Тюрама зробити еволюцію. Він і так мені дуже сильно сподобався за рахунок своєї модельки 1,92 м, і він дуже великий, він на полі от прям реально відчувається, що він всі перехоплює, всіх відпихає, забирає. Коротше, його дуже багато на полі, і це дуже мені подобається. А після еволюції це взагалі має бути beast нереальний, я так думаю. На страйкері у мене зараз Коло Муані, я ще на нього трошечки зробив еволюцію, покращив удари, але мені також випав Екітіки тепер, і треба буде зробити, там ще є еволюція на Екітіки, і подумати, ким я все-таки хочу більше грати, Екітіки чи Коло Муані, чи взагалі забити болт і чекати з якогось топового, прям топового нападника, типу якогось Холланда чи Йокереса. Оцей тип з завдань Арнау Мартінес мені поки що дуже сильно подобається. Перепрошую, кіт перевернув табуретку. Ну так, коротше, мені подобається цей Арнау Мартінес, і він мені навіть більше подобається, ніж Джеймс, якого я збирав в СБЧ, який в мене стояв до того. Ну і ще можна зробити Зубіменді в СБЧ, ніби як досить непогана карточка, залетіла би в основу, але проблема в тому, що тут аж 5 складів на нього треба зробити, і один з них 86-го рейтингу, і я поки що дуже сильно насправді вагаюся, чи хочу я витрачати стільки багато карточок, стільки багато рейтингу саме на цю картку. Навіть незважаючи на те, що я фанат Арсенала, <laughs> я не впевнений, що я хочу його робити. Хоча, напевно, все-таки зроблю, бо, ну, блін, хочеться мати в колекції карточку свого улюбленого клубу, але, знову ж таки, якби я не був фанатом Арсенала, я би його точно не робив, а так, ну, скоріш за все, зроблю. А як ваші справи? Пишіть в коментарях, також напишіть, кого ви зловили і чи збираєтеся робити СБЧ на Зубіменді. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, та очікуйте на наступні відео. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна, пока!
Like a volcano.